Він віз побратимів у Донецький аеропорт на поміч тим, хто опинився в оточенні і під завалами. Через туман їхня група вискочила на позиції терористів. Тягач, водієм якого був Іван, підбили. Хлопця взяли в полон. Його демонстративно допитували журналісти російських пропагандистських каналів, але він просто глузував в очі бойовикам та московським репортерам. Про героя кіборга, який не втратив духу і повернувся з полону. Валентина Мудрик.
Цього побачення вони чекали майже півроку, заходять у палату героїв. Під час зустрічі з дружиною і дітьми кіборг стримує радощі. На камеру лише каже, дворічний син помітно виріс, і він уперше чує, як той говорить.
Скучив? Стіснявся.
На війну Іван Шостак пішов іще в серпні, служив у 81-й бригаді. Перше інтерв'ю на волі дає під крапельницею.
Хоч я й не вдома, але вдома. Ну, от сьогодні повірив в це вже.
Спецкор уперше показує йому вже прославлене відео допиту, під час якого кіборг не виказав жодної військової таємниці.
Я не знаю, какую давали, такую возьму.
Це відбувалося в перший день полону, 20 січня. За кадром, згадує Іван, стояли озброєні бойовики ДНР.
Откуда знаю, у меня ничего написано. Самому смішно. Та нормально з ним спілкувався. То хай дякую, що там автоматчики. Російські журналісти, вони всі так спілкуються. Це допит був, а не інтерв'ю. Запитання точно такі ж, як задавали військові запитання.
На запитання російських ЗМІ, що буде далі, він сказав «повернуся». Після цих слів, каже, бойовики погрожували розстрілом.
Казали, що розстріляють.
І ви подумали, що треба трошки мовчати.
Ну, в принципі, да, трошки притримати язик.
Він вижив, та це було останнє попередження долі, певен Іван. Каже, важив життям із листопада, відколи возив кіборгам продукти та забирав звідти поранених.
Завдання є, його треба виконати в будь-якому випадку. Ну, це кожен знав, що це дорога в одну сторону може бути.
Останньою дорогою 17 січня стала для його бойового товариша, 22-річного Володимира Труха, з яким Шостак познайомився влітку на полігоні. Їхню машину підірвали на під'їзді в аеропорт. Іван згадує, як заніс напарника в термінал іще живого, та він помер на його очах.
А як можна пережити? Коли ми постійно з ним їздили.
Вибратися з летовища наступні 4 дні було вже неможливо. Шостак каже, кіборги опинилися, мов у пастці, просили підмоги, а вона не йшла.
А як ви думаєте, просили чи ні? Ну, значить, не було прийнято таке рішення. По нам стріляли, ми відстрілювалися. Точно пам'ятаю, що був вже наступ, якби перестрілка вже йшла, а що потім було, я вже мало пам'ятаю.
Солдат прийшов до тями вже в полоні. Каже, поранених там не били. Відвезли в донецьку лікарню. Майже через 3 тижні бойовики його звільнили. Сказали, це дарунок до дня народження. Післязавтра Шостак відзначить 32-річчя. Напередодні його провідує полковник із Міноборони.
Зразок українського козацького духу. Я буду клопотати, щоб йому підготували документи і нагородити його державною нагородою.
Дружина ж кіборга додає, що для неї з дітьми чоловік і без того герой.
Тату.
Скучаю за ним.
Да, кажи, повертайся додому. Кажи.
Патаса.
Одужати й повернутися додому він хоче якнайшвидше, а мріє нині лише про одне, щоби скінчилася ця війна і його побратими жили. Валентина Мудрик, Артем Багров, СПЕЦКОР 2+2.